Розглянемо практичну роботу номер 3 розв'язування експериментальних задач. Правила безпеки, будь ласка, ознайомтесь. І щодо задачі номер 1. У трьох пробірках міститься розчини калій гідроксиду, це калій OH, сульфатної кислоти, це H2SO4 та натрій хлориду, це натрій хлор. Використовуючи мінімальну кількість реактивів, визначте вміст кожної пробірки. Щодо мінімального кількості реактивів, то калій гідроксид – це розчинна в воді основа луг, який діє на індикатори, сульфатна кислота – це розчинна в воді кислота, достатньо потужна, яка також діє на індикатори. То ми можемо завдяки індикатору, наприклад, універсальному індикатору, визначити, де знаходиться калій гідроксид за зміною забарвлення та сульфатної кислоти. Універсальний індикатор нам дозволить виявити завдяки середовищу калій гідроксиду дасть нам синє забарвлення, сульфатної кислоти нам дасть червоне забарвлення. І в іншій пробірці буде натрій хлорид. Як перевірити вміст хлоридів, можна додати аргентум одновалентний нітрат. Це аргентум НО3. У нас випаде аргентум одновалентний хлорид, білий сирнистий осад. То це в нас якісна реакція на хлориди, дозволить виявити, що дійсно що хлорид. Завдяки двом реактивам ми можемо визначити вміст трьох пробірок, або навіть завдяки всього лиш одному універсальному індикатору. Це у нас він автоматично дасть нам калій гідроксид за синім кольором, сульфатну кислоту за червоним, і це означає, що в іншій третій пробірці буде натрій хлорид. Задача 2. У трьох пробірках міститься натрій сульфат, натрій хлорид та сульфатна кислота. Визначте за допомогою не більше двох реактивів вміст кожної пробірки. Отже, першу пробірку ми знову ж таки можемо визначити за допомогою, наприклад, щоб сульфатну кислоту визначити, нам потрібно індикатор, який діє на кислоти, це універсальний фіолетовий лакмус або метилоранжевий. Жоден з цих індикаторів не змінює середовище натрій сульфату та натрій хлориду. Отже, ми зможемо виявити, що дійсно сульфатна кислота. Завдяки індикатору. Тут ми визначаємо, що сульфатна кислота тут є. Далі можемо використати якийсь якісний індикатор на хлориди, бо бачимо, що сульфат і сульфат буде міститись тут, то не можна визначати якийсь якісний реактив на сульфат іони, тому що нам в двох пробірках покаже результат. Тому ми на натрій хлорид використаємо ще один реактив, такий, як і в попередньому досліді. Ми бачимо, що натрій хлорид тут, додаємо аргентум одновалентний нітрат, тобто У нас є натрій хлорид, це натрій хлор, додаємо аргентум НО3, у нас випадає осад аргентум одновалентного хлориду. Він білий сирнистий, зразу буде видно, що там саме хлориди, це якісна реакція на хлориди. Отже, ми використали два реактиви. Це індикатор та розчин аргентум одновалентного нітрату, щоб виявити хлориди. І отже, в третій пробірці буде міститись натрій сульфат. Задача 3. Із купрум двохвалентного хлориду ми бачимо знову ж таки хлорид. По формулі купрум хлор 2 буде. Потрібно добути нам купрум двохвалентний нітрат. По формулі це купрум НО3 двічі. Бачимо хлориди і бачимо, що утвориться нітрат. Нам якраз на хлориди потрібно взяти аргентум одновалентний нітрат. У нас утворить купрум двохвалентний нітрат та аргентум одновалентний хлорид, який покаже нам білий сирнистий осад, який випаде саме в осад. Це одна з ознак того, що відбувається хімічна реакція і процес відбувається до завершення. Необоротній процес. Задача 4. Здійснити такі хімічні перетворення з ферум трьохвалентного хлориду на ферум трьохвалентний гідроксид. Тут дуже просто беремо будь-який луг. Додаємо або калій гідроксид, натрій гідроксид, літій гідроксид, кальцій гідроксид, барій гідроксид, стронцій гідроксид. Далі з ферум трьохвалентного гідроксиду потрібно перейти на ферум трьохвалентний оксид. Нам потрібно термічно розкласти ферум трьохвалентний гідроксид, адже він відноситься до нерозчинних в воді основ, а нерозчинні в воді основи розкладаються при нагріванні. Тобто потрібно нагріти, у нас утвориться ферум 2О3. Далі нам з ферум 2О3 потрібно добути ферум трьохвалентний нітрат. Потрібно додати нітратну кислоту до оксиду, адже ферум трьохвалентний оксид – це основний оксид. Додаємо кислоту, це кислота, реакція нейтралізації, тобто у нас реакція обміну відбувається і утворюється ферум трьохвалентний нітрат. Далі потрібно добути з ферум трьохвалентного нітрату розчинної сполуки ферум трьохвалентний ортофосфат. Можемо додати ортофосфатну кислоту або натрій ортофосфат, щось розчинне з ортофосфатом, і ми отримаємо ферум трьохвалентний ортофосфат. В загальному, якщо робити висновки, то щоб вміти розв'язувати експериментальні задачі, потрібно розуміти процеси, які відбуваються саме між речовинами, які здатні взаємодіяти. Методи добування потрібно пам'ятати. Потрібно пам'ятати, які є якісні реакції на певні речовини, на йони. Це потрібно розуміти, щоб виконувати ось такі експериментальні задачі та практичні роботи.